Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні ми відправляємося в сервісний центр для того, щоб переоформити автомобіль мого друга. Він його купував по договору купівлі-продажу, тому хочемо вам показати, як ця вся процедура відбувається. Для того, щоб мати змогу переоформити автомобіль по договору купівлі-продажу, для початку потрібно отримати талончик. Цей талончик можна отримати на сайті сервісного центру або безпосередньо в самому сервісному центрі. Часто буває так, що ці талончики в цей же день взяти неможливо, тому відповідно і оформляють договір купівлі-продажу або генеральне доручення. Хто як хоче, той так і робить. Ми маємо талончик, ми приїжджаємо на конкретний час і очікуємо. Тому наступний кадр вже з сервісного центру. Стоїмо перед МРЕО, як завжди, щось чекаємо. Не МРЕО, а сервісним центром. Забуваємо за слово МРЕО. МРЕО було колись. У нас талончик чотириста сімдесят один був на час чотирнадцять сорок вісім, зараз п'ятнадцять нуль чотири і поки він ще не вибив. Тобто більше десяти хвилин вже чекаємо. Вискочив чотириста сімдесят три. До речі, справа ви можете побачити, які доступні талончики зараз, які можна взяти. Йолки-палки. Дімон, походу нас кинули. Вискочило чотириста сімдесят один, п'ятнадцять тридцять, хоча у нас був талончик на чотирнадцять сорок вісім. Рахуйте. Майже півгодини пройшло. Подаємо паспорт, техпаспорт, договір і ідентифікаційний код. Все, ми оплачуємо послугу.
Це воно правильно. Чи ні?
Да, вводь номер. сто двадцять, сто двадцять, нуль. Погано, що код послуги сюди ніхто не написав.
Ну да.
Але треба запитатись, який код послуги. А тут сума вісімсот чогось пишеться, має бути шістсот чимось.
Сума. Не знаю.
М-м, зараз піду спитаю тоді їх. Код послуги має бути сто одинадцять, вводь другий.
Угу.
Не, назад, да.
Так.
сто одинадцять, чотири, нуль нуль чотири.
чотири. нуль. нуль.
нуль чотири. Там шістсот п'ять гривень має вибити. О, є.
Тут нічого не треба змінювати.
Ні, нічого. А, підрозділ тільки вкажи.
А який підрозділ?
нуль п'ять сорок один. Оцей.
Все?
Да, все. вісімсот вісімдесят три гривні – це вартість послуги зі зміною номерних знаків, а без зміни номерних знаків послуга коштує всього шістсот п'ять гривень. Принесли квитанцію, тепер чекаємо. Потім будемо підписувати бумаги. Далі все уважно треба перечитати, передивитися, щоб все вірно було вказано, щоб потім не було ніяких проблем.
І ще тут, да, нам повинно там?
На видачі там.
А, вже на видачі, да?
Через десять хвилин підходьте.
М, Я зрозумів.
Через
Все? Дякую.
все, через десять хвилин в це віконце. Віконце видачі документів. Тут просто зачитують прізвище. Все, забираємо документи. Ми потратили десь тринадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб дочекатись, поки зроблять техпаспорт.
Дякую.
Це ми забрали техпаспорт, і ще цікаво нам, наскільки швидко з'явиться техпаспорт в дії. От прямо зараз ми забрали, дві хвилини десь пройшло. Цікаво, чи зразу буде, чи пізніше. Пройшло вже декілька годин, але техпаспорта так і немає в дії, не відображається він. Але нічого страшного, день другий пройде та й повинен появитися. На чотирнадцять сорок вісім у нас був талончик, зараз п'ятнадцять сорок два ми вийшли з сервісного центру. Приблизно час нам потрібен був для того, щоб просто перереєструвати автомобіль. Трошки довго ми чекали на те, щоб нас запросили до столу, але в цілому переоформили та й переоформили. Думаю, вам це відео сподобається, особливо новачкам, ті, хто ніколи не перереєстровував автомобілі, ніколи не був з цим зв'язаний. До речі, дивіться, якого гольфіка друг взяв сірого кольору. Він ще відколи його купив, вже тиждень десь пройшов, ще ні разу не мив. Ну а я вам, друзі, дякую за перегляд. Якщо це відео було цікаве та корисне для вас, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Всім пока!